Наше серце – загальновизнаний символ любові, доброти і співчуття. Серце – один із органів у вашому тілі, що найважче працює, бо воно відповідає за перекачування крові по усіх судинах, що завдовжки становлять сто тисяч кілометрів. Якщо всі ці судини викласти навколо Землі, то вони огорнуть її два з половиною рази, а кров по них протече лише за один удар серця. Цей потужний м'язовий орган за розміром приблизно з кулак. Зазвичай його малюють симетричним, як тут. Насправді, ваше серце несиметричне, з більшою лівою стороною. А про причини цього явища ми поговоримо трохи згодом. Серце розташоване посередині у вашій грудній клітці, але з перевагою на ліву сторону через те, що вона більша. В анатомічно правильній моделі людського серця вертикальна перегородка розділяє праву та ліву частини. Оскільки ми дивимося на серце спереду, ліва частина знаходиться тут, а права – тут. Права сторона розділена на праве передсердя та правий шлуночок тристулковим клапаном. Ліва сторона також розділена на ліве передсердя та лівий шлуночок двостулковим мітральним клапаном. Ми називаємо кожну секцію передсердя та шлуночків камерою. Кров довго не затримується у камерах. Венозна кров повертається у ваше серце і ніколи не залишається там більше, ніж на пів його удару. Вона перекачується у ваші легені, щоб знову насититись киснем. Праве передсердя з'єднане з двома великими венами – верхньою порожнистою веною для венозної крові, що надходить із верхніх частин вашого тіла, та нижньою порожнистою веною для венозної крові із нижньої частини вашого тіла. Правий шлуночок безпосередньо з'єднується із легенями крізь легеневу артерію з легеневим клапаном, що виконує роль шлюзу. Ваше ліве передсердя також безпосередньо з'єднане із легенями, але легеневою веною. Лівий шлуночок з'єднаний із найбільшою артерією вашого тіла – аортою, що відмежовується клапаном аорти. Аорта масивна. Вона галузиться від серця та доходить навіть до нирок та сечового міхура. Оскільки ліва частина качає кров в аорту, вона має бути більш мускулистою. Ліва частина відповідає за перекачування артеріальної крові через усе ваше тіло. Ліва частина легень також менша для того, щоб звільнити місце для більшої лівої частини серця. Хіба не дивно, як добре розміщено всі органи у вашому тілі?
Наші серця складаються із трьох неймовірних шарів м'язів. Внутрішні стінки серця та клапани вкриті тонкою гладенькою м'язовою тканиною – ендокардом. Основна частина вашого серцевого м'яза складається зі значно товщої тканини – міокарду. Усе це вкрите перикардом, який захищає від пошкоджень усі м'язи вашого серця. Якщо хтось буде розповідати вам про серце, що розтануло, або про розбите серце, обов'язково нагадайте їм, що серце – це сильний м'язовий орган з чотирма камерами та різними клапанами, що контролюють та регулюють кровоток. Чи можете ви пригадати різні частини серця? Спробуйте! Призупиніть відео та доберіть назви до частин серця. Щоб дізнатись більше про роботу серця, перегляньте це відео.